Вітаю вас на календарі тринадцяте липня. вісімдесят чотири роки тому в Уругваї відбувся перший чемпіонат світу з футболу. Саме з нагоди такої пам'ятної дати я запросила на філіжанку кави голову Чернівецької обласної федерації футболу Орлецького Василя. Доброго дня, пане Василю!
Доброго дня.
Мені приємно, що ви відгукнулися на моє запрошення. І сьогодні ми будемо з ва-, з вами мати таку цікаву розмову. Е, якраз сьогодні така пам'ятна і знакова дата, так? М, але спершу почнемо про футбольну історію саме на Буковині.
Попробуємо.
Є якісь кілька моментів, таких, на які хотілося б закцентувати увагу.
Ну, якщо взяти футбольний клуб «Буковина», це команда, яка зародилася у п'ятдесят восьмому році і ніколи весь час приймала участь, ми знаємо, тоді в чемпіонаті Радянського Союзу, потім, коли стала е, вже ми вільна Україна і ми е, почали проводити свої е, змагання, то Буковина виступала і у вищій лізі чемпіонату України, потім опустилася в першу лігу, потім була в другій лізі. Так що, але весь час Буковина приймала участь в професійних змаганнях чемпіонату України.
Наскільки мені відомо, в дві тисячі тринадцятому році команда переживала не найкращі часи. Е, що було тоді зроблено, е, щоб вивести команду з кризи і, власне, що плануєте зробити, щоб триматися на плаву в такий важкий час?
Ну, у тринадцятому році це, по крайній мірі, в мене була обіцянка перед вболівальниками, що команда дограє чемпіонат, тому що ми знаємо, були інвестори, які давали, фінансували команду, вони пішли і залишили команду без нічого. І на даний момент хочеться найбільше подякувати тим гравцям, які приймали участь якраз у цьому чемпіонаті дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року, тому що, чесно кажучи, були складнощі із зарплатою, із цим все, але хлопці дограли до кінця, і за їм, і тренер, і тренерському складу, їм всім треба тільки подякувати за це. А зараз, думаю, що є новий мер, є трошки нова влада. Я думаю, що зараз будемо робити все, щоб в дійсності команда пройшла атестацію і буде приймати участь в чемпіонаті України першої ліги. Так що я думаю, що зараз залежить не тільки вже від гравців, а залежить від тих людей, які будуть фінансувати команду, допомагати команді. Я думаю, що команда була і буде.
Пане Василю, а пам'ятаєте дві тисячі десятий рік, коли ви стали президентом футбольного клубу «Буковина» і, власне, за рік вивели команду в ешелон першої ліги? Як вам це вдалося?
Ну, вдалося, по крайній мірі, я радий, що це вдалося, тому що, ну, скромно, а як, тим більше, що, чесно кажучи, це дві тисячі десятий рік я е, прийшов, коли була друга частина, друге коло чемпіонату у другій лізі.
Ну, ви так скромно.
Це ми е, зіграли вісім ігор, і всі вісім ігор ми виграли. Це е, за довгий час Буковини майже такого не було, щоб команда вісім ігор, і всі команда, всі вісім ігор ми виграли. Ну і команда попала у першу лігу, і саме головне те, що коли ми попали у першу лігу, ми були, був запрошений, чесно кажучи, е- такий наш відомий футболіст, як Руслан Гончак, який дуже допоміг нам. І команда не, саме головне, що команда не загубилася в першій лізі, а навіть після шостого туру ми були на першому місці. Блін. Так що е, команда виглядала досить здорово, і по закінченню, як ви знаєте, після закінчення цього чемпіонату першого у першій лізі вже, Руслан Гончак здобув, став кращим бомбардиром першої ліги і став, став кращим гравцем першої ліги. Так що я думаю, що Буковина досить, і ми, наскільки не зраджую пам'ять, ми зайняли шосте місце. Я думаю, що це було у перший рік виступів у першій лізі, це було досить хороший результат.
Ну, бачите, як ви скромно переклали заслуги е, свої на футболіста. Ну, це, звісно, що спільні заслуги.
Ні, ну, чесно кажучи, люди, які щось роблять для клубу, це є одне, а чесно кажучи, все рівно виконують всю, всі задачі, більшість виконують футболісти. Так що і їм хвала за те, що вони щось роблять.
Пане Василю, мені ще відомо, що ви головували в футбольному клубі «Лужани», і саме під вашим керівництвом команда ставала чемпіоном України. Правда?
Так, команда у дві тисячі восьмому році стала чемпіоном України, а у двохтисячному році команда виграла Кубок України. Це такого за часів вільної України, такого ніхто не, навіть і за часів, коли було С С С Р, то такого ніхто не, на Буковині ніхто не добивався, а це сталося, що ми виграли у двохтисячному році Кубок України, а у дві тисячі восьмому ми виграли чемпіонат України.
Не пам'ятаєте такого? Угу.
Але перед тим ми ще були, футбольний клуб «Лужани» був два рази, по-моєму, тре, ні, один раз був третім, перед цим був третім у чемпіонаті України. Так що це результат, який добилися, і, по крайній мірі, можна сказати одне, що теж рівень футболу, можна було сказати, що як ріс рівень футболу тільки не тільки аматорського, а й професіонального теж.
Я на початку нашої програми наголосила на тому, що вісімдесят чотири роки тому в Уругваї відбувся перший чемпіонат світу з футболу.
І, власне, сьогодні в Бразилії відбувається фінал чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року. Е, які ваші враження від цьогорічного чемпіонату?
Цьогорічний чемпіонат, по-перше, ми вже будемо, по крайній мірі, мати одне, іншого чемпіона світу, тому що збірна Іспанії вже поїхала додому, це перше. І, наприклад, можна сказати одне, що не тільки збірна Іспанії, вже багато європейських команд поїхало додому, но, по крайній мірі, я хочу сказати, свято нам зробили, весь час зробили росіяни, коли, чесно кажучи, ми так, наша братська держава, яка це довела нас до того, що ми її не то, що вже не, не любимо, але ми вже не боліємо за неї і хочемо, щоб вона програла, і коли вона програє, для нас це свято. І жаль, що, по крайній мірі, мабуть, люди ці не винні, мабуть, люди саме більше винна одна людина в цьому всьому, що така ситуація стається. Ну, це таке. Але, по крайній мірі, чемпіонат досить високого рівня.
А чим ви, власне, можете пояснити те, що такі команди, визнані в Європі, е, вибули з гри?
Команд вилетіло. Ну, якщо по, брати Іспанію, то, чесно кажучи, я, я думав, по крайній мірі, що вона вийде з групи. Але що вона далеко піде, я з самого початку думав, тому що ну, передба...
Передбачали таку ситуацію?
ну, я передбачав тільки тому, тому що, по-перше, іспанський чемпіонат досить важкий. Ми знаємо, що дві е, хороші іспанські команди, і Атлетико, і Реал, грали у фіналі. Це теж теж нагрузка і це все. І е, то, що вже е, така вікова команда Іспанія, і що трошки при тій жарі, при тому клімату, що в Латинській Америці, трошки їм буде тяжко. І тому я не, на них не ставив. Я думав, що вони, ну, по крайній мірі, вийдуть хоча б одну восьму, а вони навіть в одну восьму вони з групи не вийшли.
Пане Василю, хочеться скористатися нагодою і поставити вам запитання як до головного фахівця з футболу <laughs> нашої області. Е, які перспективи нашої збірної у відбіркових матчах чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцятого року?
Ну, відбіркові матчі дві тисячі шістнадцятого року наша збірна проведе, вже почне проводити у вересні місяці. Це у нас група, де грає Іспанія, Україна, Словакія, Білорусія, Македонія і Ліхтенштейн. <clears throat> Я думаю, що перспективи цієї збірної нашої є, тому що у нас досить хороша команда, яка у тому році показала, що ми можемо грати в хороший і досить хороший футбол. Я думаю, що так як тепер буде вихід, вихід з групи, буде дві команди і третя буде, команда буде грати е, плей-офф, то я думаю, у нас є досить хороша можливість попасти у Францію на чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцятого року і, мабуть, доказати французам, що ми, жаль, що ми не попали на чемпіонат світу зараз в Бразилії.
А що скажете з приводу призначення Сергія Реброва головним тренером «Динамо»? Чи можна очікувати на зміну в стратегії, тактиці гри, що виведе команду на новий рівень?
Ну, це, поки Сергій Ребров – це молода людина, яка досить хороший гравець, зарекомендував себе. По-перше, він грав під керівництвом великого нашого тренера Валерія Васильовича Лобановського. І е, хотілося, щоб йому вдалося, ми знаємо, що Блохіну е, вдалося десь певний час бути непоганим тренером у збірній, а е, то, що він пішов в київське «Динамо», значить, не вийшло. Хотілося, щоб Сергія Реброва вийшло, і київське «Динамо» вже не займало четверте місце у чемпіонаті України, а в дійсності боролося за перше місця. І не, навіть не на цьому рівні, а ми хочемо того, щоб рівня добилися ми, щоб ми на міжнародному рівні, в Лігі Європи, в Лігі Чемпіонів, ми добивалися якихось хороших результатів.
Ми сьогодні з вами зустрілися на філіжанку кави в такий знаковий день. Поділіться своїми планами щодо розвитку футбольної культури нашої області.
Такий не, не дуже хороший рік для нашої держави, і, чесно кажучи, це не тільки для нашої держави, і для нашої області. І е, трошки не так хотілося, е, щоб проходив і чемпіонат області. Не так хотілося, щоб було і дійсності відношення до нашої головної команди «Буковина». Але ми розуміємо те, що змінилися часи, і просто зараз трошки тяжче і в державі, і ми повинні думати про те, щоб скорше настав мир, а потім ми будемо думати за те, щоб ми і краще грали Буковина, і у нас був кращий чемпіонат області. Хоча зараз чемпіонат області, можна сказати, що проходить на досить такому хорошому рівні.
Пане Василю, ми сьогодні з вами зустрілися в такий знаковий день. Я гадаю, у вас є багато чого сказати нашим телеглядачам. У вас є така нагода. Будь ласка.
Ну, телеглядачам хочеться сказати одно. І я, чесно кажучи, більше не, те, не так телеглядачам, як нашим вболівальникам, які людей, людям, які боліють за футбол, боліють за наші команди. Я не тільки хочу сказати за е- нашу Буковину, які боліють за нашу збірну національну, які допомагають їй теж, тому що багато людей теж, коли починає грати збірна, питаються за білети і хочуть попасти на е, це. Хочеться тих людей Подякувати тим людям, які підтримують всі команди, які приймають участь у чемпіонаті області, і нашим фанам, які підтримують нашу футбольну команду «Буковина», і всім людям, дай Бог, щоб вони приходили на стадіон, получали задоволення, тому що футбол – це теж маленький театр, який приходиш і хочеш отримати задоволення. Коли люди получають задоволення, вони хочуть ходити на стадіон. Значить, дай Бог, щоб на стадіоні вони получали задоволення і ходили на стадіон.
Я вам дякую за такі побажання, дякую вам за те, що ви відгукнулися на моє запрошення поспілкуватися про футбол. А телеглядачам нагадаю, на календарі тринадцяте липня. вісімдесят чотири роки тому в Уругваї відбувся перший чемпіонат світу з футболу. І сьогодні цей знаковий день хочеться побажати всім нам, щоб в Бразилії перемогла справді гідна команда. До зустрічі на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.